Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. З сонячної Іспанії, місто Торрев'єха. <laughs> Щось змінилось, хтось помітив?
Змінилось.
<laughs> Ми приїхали, ми приїхали в Торрев'єху.
Привіт.
Тут у нашого друга є плани. Я замовила, дивіться, ну, справи, справи, плани, дивіться, я замовила собі ось таке плато, таку тарілку.
Справи. Справи. Gracias. Nada, buen provecho.
Я думала, що вона буде поменше. Жень, тобі не здається, що в мене більше їжі, ніж у тебе? Будемо мінятися. Аліса, привіт! У Аліси ройо пойо <laughs> шаурма.
Воля поля.
Так, будемо зараз куштувати. Ти скуштував картоплю?
Де мікрофон?
Ось в мене в руках. Він працює? Блимає? Угу. Що? Там нема грибів. <laughs> Мукбанг зараз будемо куштувати. Блін, якби я знала, що воно таке величезне. Така величезна тарілка.
Але бачиш, у тебе сальса, а в мене нема.
Та в мене все смачне. Я так хотіла, щоб була і картопля, і рис тут є. А, ну не показала на відео.
Навіть фета. Ні? Фета.
Так, тут багато всього є. Помідори, перчик, це той, той який ем, гострий.
Ого!
Халяпенья називається.
Е, потім капуста, кукурудза, всього потрішки.
А вот это вот соус это там, который сюда добавили, да?
Хочеш сир фета?
А ти їла вже? Таке? М? Смачно?
Потім курочка, картопля фрі. Це навіть як чіпси, диви якісь.
М. М.
Картопля, рис. М-м-м.
А я руками їм. Так смачніше.
Диви, в тебе є вилочка. І навіть є, дивіться, морква. М-м.
І...
Далеко від моря знаходимося, чи ти не бачив на карті?
Ну, я не знаю, треба подивитися.
Якщо зараз буде час, пройдемося, прогуляємось, але в нас за планом сьогодні поїхати знову в магазин Балканіка. Ми вже їздили, там українські товари і взагалі інтернаціональні. Чому ще?
Румунські, польські, українські.
М. Нам писали, що там є якась кімната, і в ній знаходяться сметана, сир, якісь ще продукти.
А, молочка, да?
Ми не бачили. Угу. Якась таємна кімната. <laughs> Ми не бачили такої кімнати, тож сьогодні будемо дивитися, де вона там є, чи є, чи нема.
Угу. Завтра поїдемо на барбакоа.
Поїдемо. Угу.
Але я вже задумаю, що треба ще взяти решітку.
Решітку?
Решітку.
Сітку, решітку.
Так. По-перше, ми взяли немало м'яса.
Mm.
І шампурів мало буде. Щоб ми на цілий день там не готували. Ми, ну, я планую пригостити потім вдома сусідів. Вони нас при, пригощали, грузинка, так?
М. М. Візьми вилочку, також їж ось це.
Я зараз свій пірожок з'їм, потім подивлюсь.
Какой пирожок?
Так, всім смачного, хто їсть з нами.
Дуже смачно.
Горячо.
А, також пече?
Ти печет?
Оце? Ні, ні, це нормально.
Печет?
Нет, я много взяла, там
А, то наче нормально.
Острая? Та, блин, она вроде даже не перченая.
І так, історія, сидимо, сидимо, їмо. Чоловік, ну, господар, напевно, цього злачного міста, починає бігати і, ну, казати, що треба заплатити по рахунку. Там приніс, як він, термінал. І це не гарно. Женя каже, це не гарно, коли приносять термінал, а люди ще їдять і приносять рахунок. Ми не зрозуміли, а потім я звернула увагу, що цей бар, ну, назвемо це так, нехай, кебаб, працює до четвертої години.
Четвертої години. А зараз вже десять хвилин п'ятої на п'яту.
А зараз вже так, десять хвилин на п'яту. Вони просто зачинилися і пішли.
Так, і посуд весь ми залишили. Ну, я кажу, я Олі казав, що це, ну, нормальне явище.
Так, що здивувало саме мене, дивіться, тут змінюється колір чоловічка, коли переходиш <laughs> дорогу, коли зелене світло з'являється, або червоне. Стоп, червоний, зелений йти. Прикольно. Ну це і ось тут так само, і на тій стороні. Треба на карти хоч глянути, де ми знаходимося. Це ж не центр, це де? Це, це ж не центр, де взагалі море, в яку сторону йти.
М? Та який тут центр? Давай зараз подивлюсь по карті.
Така Торрев'єха. Там ще, до речі, на цих мандаринки висять на деревах. Ще є, в нас вже немає. Ну тут холодніше, як на мене, ні? Магазин барбекю. Ми коли їхали по справах нашого друга, побачили на картах, що навпроти саме його там справ є барбекю такий магазин. Що?
Бачиш, яка тут, який прикол? Тут не можна знайти нормальні дрова, тут вуглі.
Ну, не видно. Ну, а тут є дрова.
А, а часом хочеться іменно дрова, знаєш, таке, щоб фруктове дерево було, шашличок пожарити. А тут є дрова, блін. Можна було б купувати.
Зачинено. Або сієста, або в суботу взагалі, а ну дивись. А, то п'ятниця, Saturday. А, до двадцяти, до двох тридцяти працював. А ми приїхали пізніше.
Ну, чотири.
Угу. Цей прям великий, дивіться, який магазин. Не знаю, чи два, напевно, два поверхи тут.
Отака Торрев'єха. Цікаво, чи є в нас підписники з Торрев'єхи? Ще не пам'ятаю вже. Ти бачив, що є нова по-, нова пошта тут?
двадцять минут там Ага. <laughs>
А, а оце мультикук, це типу Галі Балуваної.
Зайдемо ціни подивимося.
Поруч. Зайдемо ціни, подивимось. Ну, пішли, подивимось ціни.
Що що?
Ще сьогодні буде день влог цих магазинів.
Ож, ож... Будемо шокувати підписників, які ціни.
<laughs> Ну так. Буде влог цін з магазинів, знову ж таки, з українськими товарами. Ну, до речі, ці відео не дуже багато набирають переглядів. Вже, можливо, людям набридли ці ціни з магазинів, ціни на українські продукти. Нічого. Сьогодні влог такий.
Сказано, что она типа потерялась, если вы ее нашли, типа, то...
<laughs> Це якщо дуже-дуже коротенько.
<laughs>
Ка- Катіта Пердіда.
Все, пойдемте отсюда.
Su nombre es Pepa.
П'ять місяців.
Color atigrado con blanco tiene.
Біо...
Показуємо вам, де як виглядає Торрев'єха. Стіна. Прям. Нас минулого разу здивувало те, що дуже мало зелені, немає так багато дерев. Ну, там, дивіться, бачите, як. Але зараз на карті я побачила, що є тут сквер. Тому подивимось, а потім зайдемо в Галю Балувану.
Ого.
Угу.
Дубайский шоколад. Это этот?
Китайський магазин.
Тему.
Консум.
Бубик. О, площадка.
Ну, диви, яка різнокольорова стіна. Зараз побачимо, що там такого цікавого є. Дитячий майданчик.
Оцей парк, ні?
Ну, сквер такий невеличкий.
А?
Невеличкий скверик, так. Щоб далеко не йти. Хоча б подивимось.
От як тут перейти вулицю, от дивись.
Отак, давай перебігаємо. З... Швиденько біжимо.
Чекай, ну, треба, ну чому тут не поставити? Пішохідний.
Ну.
Ага, дивіться. Люди тут катався на. От.
Та це для маленьких зовсім. Ну, таке собі бомжі сплять. Без хатьки, вибачте. І тут, і на наступній лавочці також. Ну там прям хатинка у людини, диви. Чи там нікого немає? Шок-контент. Це школа, публіка, Куба.
Тут, короче, бомжі, да?
<laughs> Це щось якийсь парк, не той, що треба.
Бомжи. Бомжи.
Тут, тут, тут бомжі сплять.
Ще один, знаєш, таке одне місце в плюс в копілочку з спогадів з Торрев'єхи.
Так, так.
Все, ходімо в Галю Балувану. Ми зрозуміли, що
А где тут она?
тут прям треба
Краще б назвали Аліса Балована.
дос... Аліса Балувана. Досліджувати треба карти і шукати ці місця тут.
Давай, выравниваем спину.
Так, давай подалі, подалі трохи. Там такий запах неприємний. Ну, ну, пішли туди.
Что?
Я вчора була на прийомі у лікаря, брала собі сіта для того, щоб мені виписали ще пігулки заспокійливі. І був такий в мене перший досвід, я взяла сіта в аплікасьйон, в додатку Салют, ну, в Centro de Salud взяла в додатку сіта і прийшла. Коли я беру сіта, в мене там написано, що треба який поверх, яка консульта, який кабінет, кабінет, який кабінет. Я прийшла, сіла і сиджу. Дочекалася я свого часу. Дивлюсь, що нікого немає, ні людей немає. Куди ти йдеш, котик? А.
Я дивлюсь дрова на завтра.
А. <laughs> На заправці. Сиджу під кабінетом, бачу, що немає ні лікаря, ні людей. І до мене доходить, що, а можливо, треба піти в інформасьйон, віконце, де дають додаткову інформацію з приводу там сіта іншого, і запитати, що мені робити далі. І він мені сказав, що треба підтверджувати. Тобто, якщо я взяла в додатку сіта, приходжу я в лікарню і треба підтвердити те, що я прийшла. Я не знала цього раніше, бо коли мені давали паперовий варіант, коли давали паперовий варіант сіти, то То не треба було нічого підтверджувати. Ти просто з цією сітою паперовою приходиш в лікарню і чекаєш на прийом у лікаря. А тут так сталося, що якщо ти береш в, в аплікасьйон, якщо ти береш в додатку, то треба підтвердити. Так, Євгеніо, давай кажи, скільки коштували тобі ці дрова?
Дрова коштують шість євро. Ну тут немало. Розпалка. Ну це сухий спірт. Він у нас за цей сухий спирт. А він вонючий дуже. О, Галя Балувана.
Так, ну йдемо вже в машину, це закинемо, а потім...
Закинув, так? Пише.
Ну такі прям великі такі шматки цього дерева.
Ну, я думаю, тут половина піде на барбакоа.
А? Mm. Ми тут готуємось дуже прям. Так, так хочеться.
Серйозно? Ну.
Я дивилася ті два місця. Не знаю я ще, що обрати, в яке поїхати. Вони плюс-мінус один від одного там недалеко. Та різна трішки територія. Там просто на одному більш такий цікавий дитячий майданчик більший, а в другому, ну прям зовсім вже стареньке, все таке занедбане.
Угу.
<laughs> Ось, але в тому, де занедбане і стареньке, там гарний вид, ну, трішки зверху. Є типу щось мірадора, оглядового майданчика, то більше мені сподобалось. Ну, це зараз ми будемо їхати потім в Балканіку і <laughs> можемо порівняти ціни.
Звіримо.
Отут це ціни на тортики. Ну, є київський торт. Блін, такий смачний. Колись у перевізників купив наш друг і приніс нам пригостити. Так смачно було, просто нереально. Коли давно не їли.
Ну, ось.
Пам'ятаєш, як ми ковтнули той торт, який Вітя приносив?
Знімай.
А?
Київський?
Ага, київський дуже смачно було.
Так. Знімай ближче, що ти.
Так а як ми? Тут же ж треба ще коментувати треба щось. Що є, типу, млинці, емпанадас. Емпанадас це, напевно... А ні, це емпана... Емпанадіяс де тернера, це чебуреки. Равіолі. Отрос, нагетси. Коротше, ось так показую, ну не знаю, це ж треба переводити краще. А цікаво, ці сирники, де вони тут? Ті саме, ось сирники. А, тортільяс де кесо. Я хочу знайти, де тортільяс де кесо. А, ось я бачу. п'ятнадцять євро коштують. Що тут є? Кабачкова ікра, грибочки.
Дюша, будеш?
Ну, давай.
Маракуя, дюшес, що?
То дюшес давай.
Дюшес?
Угу. Соуси чумак. Майонез два сорок, два п'ятдесят. Е, гречка два сорок дев'ять. О, до речі, цей чай смачненький. Тут в пакетиках.
Сейчас.
М. Зефір, спиртні напої. Ну, ми хочемо взяти ось цей напій. Дюшес.
Ти що?
Равіолі і пельмені не знаю, скільки коштують. Немає тут ціннику. Шкода, ну, напевно, повирізали, будуть змінювати нові, бачите. Кому зрозуміло. Пойо і сердо, курочка та свинина, хінкалі зі свинини, з яловичини, пельмені. Ой, вареники з картоплею, сир солодкий. Ну, таке. Так прикольно видно, як дівчатка там ліплять вареники. Клас. А? Покажи, що ми купили з тобою. О, тут так спекотно стало.
Дюшес і типа барбарис.
О. Ми вже приїхали в Балтікану і будемо показувати вам ціни на київський торт.
Так.
Ну, ми знімали сьогодні в цьому Галібаловані.
Ні, оце київський торт. Е, тарта кон е, какахуетас. <laughs> Какахуетас київський.
Какоетес з горішками.
Е, це оцей.
дев'ятнадцять тридцять.
Так. А ми були Галібаланівський, був торт київський, сорок, сорок євро.
дев'ятнадцять тридцять. Петро? сорок, бо я не звернула увагу, я зняла і думала, потім подивлюся, скільки коштує.
сорок євро. Оце він.
Знаєш? Що там є? Хочеш тортика?
Тут від Б Б Б Б Б Б К Б К Б К К Б К К.
Візьму. Б К К. Або щось давай. Бу- Будемо брати тортика якогось чи що? Давай подивимося, що ти хочеш.
Я б взяла київський, але б якийсь маленький. Тут немає маленького.
Маленький. М, Київ вишневий. Ой-ой-ой, давай вишневий візьмемо. Так, якщо це, це який пропитаний, знаєш, вишнею.
Ну, давай візьмемо, скуштуємо.
Я дуже.
Що далі? Ти що хочеш? Хліба замороженого? <laughs> Хліб не подобається?
А зачем морозят хлеб?
Ну, щоб він так зберігається добре.
А, понятно, ясно.
А що це таке?
Это умывать.
Face wash?
Это умывать.
Щоб... А.
Или вот такое вот. Что это? Роса.
Це якась пшикалка для чого?
Філе Єлена.
Ну.
Це на якій мові?
Нет, это, это, это куриное филе.
На якій мові?
Это,
Філе олень, оленя.
Тут написано.
это, это филиная курица.
Болгарія.
Болгарія?
Угу.
А ну стой, стой, интересно. Як за кусочок. З грибами візьмемо?
Не, где тут грибы?
А якщо ми будемо їсти?
Дружба.
Дружбу візьмемо.
Ради дружбы.
Один?
Я ось кожного по одному взяв.
Салямі з шинкою.
Я взяв салямі. Салямі взяв, вершковий взяв, паприк, паприкаш.
Дружба і шинка.
Що?
І, дру... і з шинкою.
Давай ще.
А вони якось тут по два чогось.
Ну, хай буде.
Оля, що ви покедали два місяці?
Друзі, дякуємо вам за перегляд цього відео. Не забувайте,
А меня?
не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових
Эм, а где мирного неба?
мирного неба і до зустрічі у нових відео.